Гуртака, доля, таке життя для вас. Квартиру захотіли, або дом трохитажний дом. Пакуєш вечір, деш за кордон. Бо таке життя. Люди весели в Європу, білий бус, нелегальний бус.

Вся довже впалимо без мене до відіння. Я вдома, я так скучав. Нова квартира, треба, там ремонт. Євроремонт. Паркет обої плитка теплий пол. Не дешево А скільки треба меблів і дверей. Ой-ой-ой, ой, -ой, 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 -ой. що в нас було, не гірше, як людей. І знову за кордоном вже працюю. О! В рот сломав мав я вашу роботу! Залобив з дому тепер ні ногою. Малий поступає. О, о-о! Дочка жевиться. Епі, кю-кю. А що ми дітям квартири не купимо? Епі-о, о. -о, -о, -о. Баві бога. І так на заробітках все життя, ну таке життя Все має його діти, сім'я, мої молодці. І ось нарешті цей момент настав. Ніхто не чекав, він позвонив по відео і сказав. Дай Боже, добре, дітям. Я так подумав, мені вже 75, скільки вже можна робити. Навірно, буду вертатися в Україну. Треба трохи пожити і для себе.